Привіт, шановне товариство! Ми досі перебуваємо на Games Gathering у Києві, поміж величезної кількості яскравих стендів, захопливих проєктів і непересічних постатей з українського ігротворення. І тут поруч зі мною зараз Анастасія Кузнецова, власне, художниця, співзасновниця, авторка гри, яку ви неодмінно бачили вже 100%, Puzzle for Clef.
Всім привіт!
Насті, розкажіть, будь ласка, загалом про зародження цього проекту, тому що я пригадую його ще на Індікапі в 2020 році, ще такі просто ранні версії, і воно вже виглядало неймовірно круто і захопливо.
Так, проєкт вже пару років як в розробці. Взагалі ми почали розглядати ідею такої простої, комфортної гри, в якої можна релаксувати, зайти і розслабитись, коли почався ковід. Тоді у багатьох людей була потреба знайти якесь комфортне місце, щоб розслабитись. Саме тоді от стрільнула гра Animal Crossing, якраз через це її дуже сильно багато людей полюбило. І ми якраз і подумали, що треба зробити от щось таке комфортне, де людина може просто війти і забути просто про зовнішній світ. От так і зародилась така пацифістична, приємна гра, де немає ніякого демеджу, ніякої бойовки, тільки складні пазли, після яких хочеться викинути комп'ютер у вікно.
<laughs> Ну, <laughs> знову ж таки, для когось це може бути не надто комфортно. Але от загалом, ви казали, власне, комфортно, і у вас, з вашого погляду, які, скажімо, передусім це кольори, емоції, звуки, ви от відразу бачили, що буде цей комфорт створювати для гравців?
Я багато про це думала, коли робила початкові концепти гри. Я хотіла зробити приємну пастельну палітру, але мені хотілося одночасно зробити гру відірваною від реальності, щоб людина просто взагалі забула про що зовнішній світ, воно не нагадувало, щось було комфортне, трошки нагадувало, але й було відірвано від цього. І є один момент, яким я цього досягнула. В грі нема зеленого кольору. Абсолютно нема, і через це просто ти ходиш по лісу, ходиш, бродиш, і він ніби здається знайомим, але через відсутність зеленого, який класичний для лісу, для трави, для всього навколо, воно через це здається чимось більш нереалістичним і більш фантастичним.
Угу.
І от такий маленький от прийомчик, в принципі, і зробив все.
Клеф, чи з самого початку у вас було розуміння, що це буде зайченятко, чи були інші варіанти того, ким є цей персонаж?
Мені складно згадати.
Але я пам'ятаю, що в мене в блокноті чомусь намальоване мишенятко і котик ще якийсь, типу, просто один маленький котик, один маленьке мишенятко. Але просто одразу в нас почалася кроляча <laughs> вся тема. Я думаю, ми просто шукали якусь милу тваринку, але не занадто таку клішовану, як коти або собаки.
Угу.
Але все одно, щоб якась милота. Прикольно співпало, що ми якраз будемо випускати гру в рік кролика. І це просто так ідеально, ідеально вийшло.
Я також, як і, в принципі, всі підписники у Twitter, ви регулярно ділитеся апдейтами і тими чи іншими нюансами своєї роботи. От інколи з точки зору глядача, гравця, споживача вже видно, що той чи інший предмет виглядає круто. Але потім ви пишете, що вам хочеться якось його прикрасити, урізноманітнити. От як вам, як художниці, складно знаходити цю межу між ну тут хочеться ще краще, тут буде достатньо, і от як воно виникає, як ви це в собі глушите, коли розумієте, ні, нема часу, треба закінчити з одним і рухатись далі?
<laughs> Навіть не знаю. Та, напевно, я просто, типу, до останнього борюся з тим, що, типу, не залишати локацію, якщо вона мені не подобається. Я прям декілька локацій мені довелось майже перероблювати з нуля або додавати багато всякого декору, допрацьовувати його, щоб мені не соромно було на неї дивитись. Прикольна була проблема з такими перемальовками через те, що робота вже давно почалася, в мене змінився стиль. І ми робили локації по порядку, і можна помітити, що просто в першій локації більш прості концепти, більш проста подача, ніж в останніх локаціях. І мені доводилось трохи переробляти початкові локації і додавати нового декору, щоб компенсувати, щоб не було такого великого розриву в стилі.
А от чи є якийсь елемент, власне, візуалу, над яким ви працювали неймовірно довго, і цього, скоріш за все, ніхто не дізнається за фінальним результатом?
Що вони просто не війшли в гру, чи просто ніхто не
Ніхто просто не подумає, що над цією річчю було зроблено стільки роботи.
Багато чого залишається за кулісами в розробці ігор, і завжди гравці, ну, недооцінюють, скільки роботи вкладено в навіть найменшу штуку. Але щось так прям не кидається, не згадується. Є сумні моменти, коли, наприклад, є якась велика, типу, локація, і мені хотілося подати її повністю, але доводилось там трохи розрізати, трохи прибирати, і виходило, що я намалювала якийсь асет, а він просто не влізає в екран. Я дарма його намалювала, туди камера ніколи не підніметься.
Ну, таке буває.
А розкажіть, будь ласка, про фідбек, який ви здобували після кількох сезонів індікапів, і чи було там щось, що дійсно вплинуло на певні зміни, які ви внесли суттєві в гру?
Багато, багато людей сприймають якось дивно графіку. Багато людей думають, що якщо графіка мила, то це означає, що це гра для маленьких дітей.
Угу. Бо головоломки показують, що це не так.
Так, і в цьому та прикол. Я не вважаю, що це моя проблема. Це у людей, ну, або погана награність, або маленький, мало вони ігр бачили, або вони ніколи не грали в Hollow Knight, не знаю, який капець складний, складніше за багато ігр, які я знаю, але при цьому він милий. Він дуже мило намальований. Фідбек, багато якихось маленьких правок, були великі кльові розбори від раннього доступу. Вони робили прям стрім з всякими рекомендаціями, це було прикольно послухати. Але багато чого, що нам говорять, у нас і так в планах для полішу. Так часто буває, люди думають, що це якась помилка, але просто це демка і це початок тільки розробки, в який, типу, воно все і так в планах правити. Був прикольний момент, один з тих, що ми змінили якраз через дитячість, ми змінили вік персонажа головного. Якщо от ви кажете, що пам'ятаєте нас з індікапу, ми, здається, тоді подавали демку, і в нас була інша Клеф.
Угу. Так.
Вона була маленькою.
Так.
І ми зробили її трохи дорослішою. Якраз це через це, щоб менша була прірва між гравцем і персонажем, бо вона прям виглядала такою, типу, <laughs> дуже маленькою, дуже маленькою.
А розкажіть, будь ласка, трошки більше про сам дизайн головоломок, яка народилася у вас, скажімо, найшвидше, а над якою вам треба було провести, напевно, найбільше ітерацій, перш ніж воно набуло от саме бажаного результату і, скажімо так, от, не занадто складною, щоб вбити в когось бажання проходити далі.
Ого, ви думаєте, ми що з цим щось робили?
<laughs>
В грі багато дуже складних головоломок. Найбільше часу вбиває роздуми про UI, бо ідеї самих головоломок вони можуть з'явитися швидко, але потім можна довго сидіти і думати, а як найкраще подати UI, додати сюди якісь таргети, як вони будуть пересуватися, як підіймається ця фігурка, які там клавіші за це відповідають. І оце з'їдає набагато більше часу зробити сам геймплей комфортним, аніж його там послабити або ускладнити. Були декілька. <laughs> В першій локації ми от якраз є шестірка дзвонів, і там стільки у людей було проблем з ними, ми декілька прям разів змінювали підхід до цієї головоломки, як її подавати. На жаль, не протестуєш так всі головоломки в грі, а тільки перші локації. Але так, щоб Ідеї, вони швидко виникають. От саме просто довести їх до фіналу, оце часто займає багато часу, так.
Ось ви згадали якраз дзвони і оцей інтуїтивний підхід до передачі інформації, подачі інформації гравцеві. У мене свого часу, коли, власне, я вперше це проходив, була асоціація з грою Super Brothers Sword and Sorcery, яка теж сповідує цей підхід, і в ній теж було дуже багато таких головоломок, де нічого наче немає, тобі треба просто інтуїтивно довіритися і йти в середовище. Ви також згадували Hollow Knight. Чи були якісь, скажімо, не те щоб ігри-орієнтири, чи чим ви надихалися, але от проекти, які ви тримали в голові, створюючи цю от комфортність, згадану раніше?
У нас так дивно вийшло, що багато б людей, якби подивилися геймплей гри або почули, про що гра і як вона грається, подумали, що це point-and-click.
Угу.
Але в нас є велика різниця. Це не point-and-click. У нас відкритий світ, по якому можна вільно переміщатись персонажем. І якраз такий набір пазли і вільне переміщення світом – це виявляється дуже рідкісна комбінація, бо поки ми шукали ігри, на які якраз можна орієнтуватися, дивитися, як вони зробили, ми знайшли тільки одну таку гру, яка от прямо ідеально робить так все так само, як і ми. Це гра «Турист». Вони тільки нещодавно вийшли на Steam, хоча гра дуже стара, вони просто якось до Steam не дібрались. І в них теж відкритий світ, пазли, тільки 3D-шна вона, трохи з таким казуальним стилем, дуже рекомендую. Тому, крім цього туристу, ми орієнтувалися якраз на point-and-click або ігри, які по атмосфері підходять, бо це якраз, як я казала, була основою тому, чому ми хочемо зробити гру, якраз зробити комфортне місце. Серед таких ігор у нас була Луна.
Ми залишимо в описі, якраз знайдемо.
Дуже гарна гра з унікальною просто 2D-артом і покадровою анімацією. Ще по атмосфері ми дивилися. Гріс у нас була по атмосфері, вона комфортна дуже. Short Hike. Це гра теж з відкритим світом, там ти досліджуєш гору за маленького пташеня, і вона дуже комфортна, атмосферна, і теж в неї граєш і відпочиваєш. І в неї дуже, дуже дивний стиль. Наскільки я розумію, вона спочатку була зроблена в 3D, а потім поверх накладено фільтр, який робить з неї піксельну гру.
Угу.
І через це вона дуже дивно виглядає, але дуже приємно.
І розкажіть ще, будь ласка, про свій шлях як художниці від початку і до нинішнього моменту роботи над грою.
Уф, ну, ігри мене цікавили з самого дитинства, хоча я і не дуже була гравцем. Мене тоді приваблювали такі наративні ігри з якимись таємничими історіями, і це були, здається, як це називається, там, де ти просто шукаєш картинки.
Hidden Object.
Hidden Object, так. І тоді я грала в них і розуміла, хочу робити те саме, як вони. Але чомусь мене життя якось повело в інший бік, я вчилася довгий час на кераміста, потім на монументальний живопис, що занадто далеко просто від ігрової індустрії. І в якийсь момент я одумалась і така, що я тут роблю? Нащо, типу, я витрачаю час, коли в мене є плани на майбутнє, а я чомусь ніяких кроків до цього не роблю. І я просто, типу, кинула навчання, переїхала в Київ і почала шукати роботу хоч якусь, пов'язану з ігровою індустрією. І паралельно з цим ми з моїм хлопцем почали потрошку робити свої ігри. Ми почали з джемів, тобто за короткий термін зробити якусь гру, і нас це просто дуже захопило. У нас прям це 4 чи 5 проєктів джемівських, які ми просто були молоді, тому могли не спати ночами і просто тільки пиляти, пиляти і робити ігри. І доросли нарешті, щоб робити своє. У нас було декілька заморожених проєктів, декілька ідей, які ми залишали, і нарешті ми дійшли до ідеї, за яку взялись, і намагаємось довести до кінця. Точно доведемо до кінця.
От за ці кілька років роботи над одним проєктом, і, як ви кажете, зміна зростання стилю, дуже величезна кількість допрацювань, які уроки для себе, як для художниці, найцінніші ви, напевно, винесли?
Слідкувати за стилем. Якщо ти художник, от сам на проєкті задаєш стиль гри, то дуже важливо зробити унікальний якийсь vision. Мене, типу, я говорю зараз, типу, зробити унікальний vision, подивитись гру і таке, що тут унікального. Так, я початківець, але я намагаюсь. Унікальний стиль, він робить гру такою, що, знаєте, запам'ятовується. Бачиш один скрін і одразу, о, це Hollow Knight. Навіть просто палітра, якась атмосфера, якісь детальки, якийсь, типу, елемент стилістики, вони роблять гру такою, що запам'ятається на все життя. У мене якраз таких ігр це Child of Light.
Угу.
Ця акварельна їх стилістика, просто один маленький шматочок, який я така, це Child of Light, це краса. Hollow Knight з таких ігр, в них просто неймовірний стиль. І от я от прагну робити те саме, зробити гру візуально унікальною. Це моя мрія рожева. Дуже важливо ще на початку розробки Продумати pipeline. Бо якщо ти не розумієш сам, що ти робиш, який буде стиль, то він буде скакати туди-сюди. І якраз я дуже довго до цього йшла, а потім зробила просто собі список правил, як я роблю тіні, як я роблю світло, які в мене форми об'єктів, які інструменти я використовую, які пензлики використовую. І коли є ці обмеження, вже ти не так сильно скаче. Можуть скакати концепти, але рендер вже залишається майже незмінним. І от це допомагає тримати під контролем всю розробку арта. Ну, спати ще не заважає, відпочивати трохи. Це дуже важливий урок, якого складно притримуватись, але <laughs> попрацюєш декілька днів підряд без відпочинку, і руки потім відвалюються. І відпочиваєш декілька днів. Нераціонально, дуже нераціонально. Тому треба навчитись відпочивати, дуже важливо.
А розкажіть також, будь ласка, стосовно того, як Puzzle for Clef з'явилася на Future Games Show цьогорічній. Тому що капець як було і несподівано, і приємно побачити, тут у нас іде така от добірка, і зненацька Юрій Левенталь зачитує. А зараз у нас от сегмент «Українські ігри», бачимо на весь екран постер вашої гри і просто щелепа в паркет.
І слава Україні, було так приємно почути. Наш паблішер, вони лапочки, ми їх дуже любимо. Неймовірна команда, вони нас постійно просували на всякі конференції, такі от фестивалі. Вони дуже над цим попрацювали, щоб нас впихувати туди-сюди. На початку повномасштабного вторгнення вони нам підсували постійно журналістів, щоб ми давали якісь інтерв'ю, що відбувається в Україні, як відбувається розробка на фоні війни. І в них була дуже міцна підтримка, і якраз поява на Future Games Show – це їх заслуга. І, до речі, в минулому році було так само Future Games Show, і в минулому році робив більший відсік для українських розробників. Там навіть були записи з обличчями людей, декілька розробників більше ігор показали. А в цей раз вони ще додали ігри на Steam-сторінку. Але це для мене теж було несподіванкою. Я дивилась на це і о боже, мій арт зараз обкладинку гри бачать просто тисячі людей. І приємно. Приємно і неочікувано, що гра дійшла до такого моменту.
А ви відстежували загалом реакцію по соцмережах, по додаванню в Steam після цього шоу? Чи для багатьох людей, власне, стала відкриттям ця гра? І як здебільшого на неї реагували?
Я б не сказала, що ця поява відрізнялася якось від появи на інших конференціях.
Тому складно сказати, я не пам'ятаю статистику за той період, на жаль.
І якщо не помиляюся, реліз був попередньо запланований на 27 липня. Я не питатиму, коли можливе перенесення, тому що всяке може бути. Але чим воно зумовлене? Чи є певні речі, які знову вам хочеться поправити, чи хочеться просто додати чогось більшого?
Розробка як ремонт в квартирі. Постійно вилазить щось, що десь відвалилося, треба поправити, треба дополішити, і ти ніколи не вгадаєш конкретно, скільки часу тобі доведеться на це витратити і скільки грошей <laughs> вбухати. Тому просто хочемо зробити гру відполішеною, гарною, щоб нічого ніде не вилазило, не багувало. Тому просто треба його полішити, полішити і полішити. І це займе якийсь час. Ну, випускати якийсь сирий продукт не готовий, кому воно треба?
Я так розумію, цього року ми не розраховуємо на реліз.
О, ні-ні-ні, це не настільки велике, велике відкладення, нам треба трошки часу. Трошки.
Гаразд, будемо чекати від вас приємних новин однозначно і сподіваємося, що відгук вже пострелізний на гру буде достатньо хорошим. А чи є у вас приблизне Окей, добре, це не зовсім коректне запитання, тому що все ж таки всі сили і час вже кинуті зараз на цей проект. Але чи були вже приблизні ідеї після відпочинку на наступні речі?
Так, але я просто намагалася максимально не підтримувати ці розмови, казати ні, ми зараз це обговорювати не будемо, чи нічого не хочу чути, щоб просто не загорітися іншою ідеєю. Бо якщо хоч трошки ти загорішся чимось іншим і будеш думати про щось інше, то все, ти працювати просто не зможеш і не змусиш себе ніяк, бо ти просто, <laughs> воно вже буде не на часі, хочеться вже щось новеньке робити, і це просто дуже небезпечно по якійсь новій ідеї думати і нові проекти.
Тому я, напевно, не розпитуватиму далі про це. Ми вже поговоримо після релізу Puzzle for Clef. Ось, неймовірно приємно було чути вашу розповідь. Дякую вам дуже за бесіду.
І вам дякую.
І дякуємо вам за перегляд, точніше прослуховування. Не забувайте підтримувати цю відеоверсію інтерв'ю вподобайкою, коментарем, поширенням. І також додавайте у бажане Puzzle for Clef.